Шановні друзі, шановне панство, <laughs> у нас сьогодні чергове відео з рубрики «Розпаковка». До нас приїхала посилка такого незвично, незвично круглого розміру. Це приїхало нам, дивіться, відро з кормом, да? Ну майже відро з кормом. Ну відро це з корма, це сто відсотків. Ну, це воно виконує більше роль, функцію як е, упаковки. А що насправді тут у відрі, ми зараз з вами разом подивимось. Так що всаджуйтесь зручніше. Беріть, заварюйте чайочок, кофійочок. І будемо разом з вами розпаковувати. Посилка приїхала з міста Харків. Як кажуть, з, з столиці акваріумістики. І ми замовлення зробили дещо для нашої розводні. Людина займається е, продажем акваріумних різних товарів. І ми в нього замовили декілька позицій. Відро таке, по-перше, позиція. О, класна ручка, мощна. Відро — це дуже зручні відра, ці тетровські, для того, щоб підміни робити, носити воду. Тобто, ну, дуже подобається. І ми замовили відро, як в даний момент виконує роль упаковки. Дивіться, як людина запакувала. Якісь пупирки, якісь мастирки. <laughs> Молодець. Ну, то на розтопку буде. І тут у нас знаходиться сам товар. Опа! Відро приберемо поки що. Так. Треба працювати швиденько, бо тільки приїхав з роботи, заряд батареї, як кажуть, бажає кращого. Ну, ми постараємося вкластися. Е, значить, що ми тут придбали? Зараз ми з вами... Бачите, запаковано як класно. Ніде не тіліпалося по відру, я отримав, думаю, йо-моє, не тіліпається. І, і ну, як так ну, може бути? <clears throat> А ось як виявилося, може, може. Ще й як. Так, в декількох пакетах. Все чудово пофасовано. Так, а що ж ми тут замовили? Я вже і не пам'ятаю. А що тут пам'ятати? Надо брати і згадувати, да ж? Да ж. Ну, зокрема, ми замовили кілограм таблеток для анцитрусів торгової марки Aquarius. Отакі класні. Це дуже-дуже подобаються анцитрусам ці таблетки. Дуже вони без, ну, дуже гарно їх споживають і вони відносно недорогі. Давайте будемо складувати у відро. Потім для наших рибасиків замовили ми двісті грам тетрадіскус. Це для раків, для креветок будемо використовувати, для риб наших е- з таким окрасом, тобто з яскравим, що для підтримання окрасу. Дуже класний корм, рекомендую. Потім замовили також двісті грам е- тетрамін гранули. Теж для риб. І замовили отакі пігулочки. Це Tropical Supervit B. Tablets B. Це теж для анцитрусів дуже класна тема. Дуже класна тема, вони дуже гарно піднімаються на цих пігулках. Так що, кому цікаво, я залишу у, в описі. В описі залишу посилання на профіль Олександра, так звати цього чоловіка. Ви перейдете по його профілю, подивитесь, що у нього є в продажу, а я вам кажу, ви повірите, в нього дуже-дуже багато цікавих товарів для акваріумістики. І обов'язково зробите замовлення, друзі. А ми отак робимо отак, то що у нас, <laughs> як ви вже бачили по шорцах, інколи на розводню заходять мишки. І щоб не було непередбачуваних випадків, ми просто закриємо кришку. Відро, дивіться, яке красиве, да? Закриємо кришечкою і все. І все, пока. А потім знайдемо баночки, куди ми його пофасуємо. І будемо з тих баночок годувати наших риб. Так що, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково пальчик догори ставте. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. А ми будемо для вас знімати далі цікаві відео. Так що, друзі, всім тихого, гарного вечора. До побачення.